Intel Core i7 13620H, RTX 4060 та 16 ГБ оперативної пам'яті DDR5. Acer Nitro V15. Цей ноутбук досить цікавий, і з останніх, які я тестував, він виділився. Перше, тим, що він найшумніший. По-друге, він найзбалансованіший в плані температур, охолодження і того, що ми отримуємо в плані продуктивності. Якщо розділити продуктивність на гривню, так, на кожну копійку ціни, то цей ноутбук один з найвигідніших і найцікавіших саме для тих, кому потрібна потужна, продуктивна робоча або ігрова станція. Тому що він дасть вам дійсно ту продуктивність, яку ви хочете. Він дасть вам гарну систему охолодження та пропрацює довгі роки. Корпус у нього пластиковий, ні люфтів, ні скрипів помічено не було. Збірка якісна, дуже сильно збирає відбитки пальців, тож врахуйте це, якщо вас дратує. Але які там ноутбуки не збирають відбитки пальців? Чесно, я не пам'ятаю таких вже. Якщо ви пам'ятаєте, знаєте, пишіть в коментарі, будемо раді почитати. Петлі якісні, продуваються досить гарно. Це ви побачите вже в тестах. Дизайн доволі мінімалістичний, як для потужної ігрової машинки. Я не кажу, звичайно, що він прям вишукано мінімалістичний, але як для ігрового ноутбука просто мати тут логотип, не мати цих яскраво таких пьострих вставок. Тут такого немає. Тому десь в офісі тихесенько собі можете зашуршитись і грати, і ніхто не знає, що ви геймер. А якщо ще заліпите оцей логотипчик, який трішки може видати тих, хто знає, що таке лінійка Nitro, то взагалі проблем з цим не буде. Коли відкриваєш ноутбук, бачиш перед собою 15,6 дюймовий Full HD IPS Level, тобто TFT, але IPS Level, і дійсно кольори тут гарні, приємні, і проблем в мене з ним не було. Частота оновлення 144 Гц. Грати приємно, контент на ньому якийсь дивитись теж можна спокійно. Клавіатура повнорозмірна з намблоком, стрілки 50 на 50, тобто дві з них повнорозмірні, ну а дві вузенькі полосочки. Підсвітка в даному екземплярі однокольорова, немає RGB, але і цього достатньо для того, щоб пограти або попрацювати, коли ваші близькі заснули і потрібно вимкнути світло в кімнаті. А що стосовно портів в цьому ноутбуці? З правого боку комбінований аудіороз'єм, USB-A та Kensington Lock. З лівого боку порт для зарядки RJ45, він же LAN, HDMI, 2 USB-A та USB-C. А що ж всередині цього ноутбуку? Головний камінчик Intel Core i7 13620H, який працює на частотах від 2,4 до 4,9 ГГц, 10 ядер, 16 потоків, RTX 4060 на 8 ГБ з TGP 75 Вт та 16 ГБ оперативної пам'яті DDR5 і досить швидкий SSD NVMe накопичувач на 512 ГБ. Отже, Call of Duty Warzone. Екстремальні налаштування, це найнайвище, так? Максимальна роздільна здатність.
Офігеть. Ви що, прикалуєтесь? Що за оточили? Грати комфортно. Тільки не тут. Бо щось прям зажало конкретно. Рівень FPS більш ніж. Температура, процесор чудовий, відеокартка чудова. Щоправда, важливо сказати, що це кулери на максимум. Картинка плавна, приємна, без переривань. Грати комфортно. Взагалі, враховуючи температури, чесно, я в шоці з температур. Це екстремальні налаштування. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Forza Horizon 4. Ультраналаштування, максимальна роздільна здатність. Зараз трішки пройдемось в вільному світі і приєднаємось до гоночки. Що я одразу бачу, що да, рівень FPS чудовий, картинка плавна, класна, без всяких проблем. Але те, що я раніше вам казав, те, що під процесори Intel ця гра не дуже оптимізована, тому що постійно в всіх випадках саме на процесорах Intel температура в цій грі вища, ніж в інших іграх. Однозначно шумний, однозначно. Система охолодження досить шумна, але, як я казав, не може бути все прям ідеально, щоб він був тонюсічкий, ще й охолоджувався дуже гарно, температури були низькі і він не шумів. Ні, ви щось обираєте, або ноутбук буде... Він може бути тихий і холодний, але це буде дуже товстолений ноутбук. Так, ну, відносно тихий, правильно? Потрібно розуміти це. Або ж, якщо ми говоримо про ту ж саму товщину, але менше шуму, відповідно, вищі температури, так? Це варто розуміти, немає ніякої чарівної пігулки. Давайте будемо реалістами. Да, можливо, колись технології дійдуть до того рівня, що буде. Я не сперечаюсь, тому що все ж таки ми розуміємо, наскільки крокують технології вперед, але також варто розуміти те, що ми маємо на даний момент. Заріжемось ще в заїздик. До речі, бачу, що температура падає. Так, якщо ми починали грати, було близько 80, то зараз вже 69-68 навіть бачив градусів. Тобто система охолодження тут зроблена на славу. Дійсно, інженери постарались. Дисплей, до речі, теж дуже приємний.
Зірок з неба не хапає, але в плані кольорів, кольоропередачі, так, яскравості, це прям така оптимальна серединка, яка прям відпрацьовує свої кошти, кожну копієчку. О, дивіться, до речі, температури вже просіли до стабільних 70 градусів. Так, якщо то було 75-80, тут вже от на стабільних 70 воно тримається. Що є дуже-дуже-дуже гарним результатом. PUBG. Ультраналаштування, максимальна роздільна здатність. Все по максималочках виставив. Най-най-найвище, що тільки може бути. Грати дуже комфортно, FPS нижче 140, там, ну, 130 тільки що бачив, 128. Опа! Ішкери! Сюда йди! Ты кто такой? Ух ты що, ты попал, дорогой. Ты попал. Ой, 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 ой. Сюда йо. Папа вынес. Тыщ, тыщ, тыщ. Yeah, boy. Kill. Високе налаштування, максимальна роздільна здатність, DLSS на продуктивність. Вищі налаштування — це тільки епічні, тобто майже максимальні. Рівень FPS дуже навіть чудовий, картинка плавна, без переривань. Грати комфортно. Температури взагалі чудові. А! Кровосіся! А! Собака. Патрони кінчились, мать тіті! Ага, все. Та що ти водку бухаєш, чувак, ну ні. Counter-Strike 2, високі налаштування, максимальна роздільна здатність. Грати комфортно, рівень FPS більш ніж. А! Температури чудові. Не дивіться, що ті ривки були, це в мене просто трішки пінг скаче. А так взагалі кайф. Грати одне задоволення. Взагалі, за рахунок того, що тут система охолодження крута, то ноутбук видає максимум потужності від свого заліза. Чесно скажу, навіть бачив на своєму досвіді потужніші відеокартки з процесорами, які не такий результат гарний давали за рахунок того, що було гірше охолодження.
Тут же у нас чудова система охолодження. Так, вона шумна, одразу попереджую. Хочете, щоб ноутбук був холодний і дуже потужний, ну, поки що немає такого компромісу, який буде прям і тихесенький, і холоднесенький, і щоб це не було півстолу не займало. А, патрони кінчились як невчасно, яй-яй-яй. Низькі налаштування, 1280 на 720, роздільна здатність. Як бачимо, FPS трішки підросло, але це не така колосальна різниця. Ну, як і на всіх інших ноутбуках CS2, я не бачу прям якоїсь дуже сильної колосальної різниці в FPS. І я би от якби під себе я грав кожен день CS-очку, я би грав саме на високих. Тому що, ну, come on, 200 FPS, а саме на високих він стільки видавав, не нижче точно. То мені вистачає з головою, така різниця, боже. Тут там буде 270, 300 на низьких. І то бачу, там 230 проскакує. Ой-ой-ой. Температури, як і на високих, звичайно ж, чудові. Грати комфортно, максимально.
З коробки на цьому ноутбуці встановлено ліцензійний Windows 11, як і на більшості ноутбуках зі штатів. Користуючись ліцензійною операційною системою та ще й з коробки, ти значно економиш свій час та нерви та отримуєш вищий рівень безпеки на повній продуктивності твого девайсу. Вам дякую за перегляд. Кому сподобалось це відео, тисніть вподобайки та не забувайте підписуватися на нас і натискати дзвіночок, щоб не пропускати наступні наші відео. Всім мирного неба, не забувайте донатити на ЗСУ, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні!